Там не будемо нічого говорити. Так, залежність від нафтопостачання та геополітики. Ну, це, можна сказати, воно трошки дублює, да, там, якби то попереднє, да, то що бензин дорогий і так далі. Тобто ми вже пережили це, тому, ну, можна сказати, що це одна і та сама. Не, не міг більше недоліків чат джі пі ті намалювати для Д В С, тому придумав подвоїв. Менша ефективність двигуна, двадцять п'ять-тридцять відсотків, якби, ну, я тут погоджуюсь, тому що е, дуже великі теплові втрати, і вони односторонні, тому що якщо на електричці у вас втрати, вони реку-, можуть рекуперуватись, тобто назад можна загнати в батарейку ту енергію, якою ви тормозите, то для Д В С це мінус однозначно. Е, запахи та можливе забруднення оливами. Ну, для мужиків це все-таки в кайф, я там скажу. Ну, для більшості, я не знаю. Для, ну, але в нас, скажімо, аудиторія широка і дівчата, тому я думаю, що якби такий м, мінус є. Да? Тобто, ну, все-таки біля Д В С завжди трошки більше пахне і він трохи брудніший. Да? Вищі експлуатаційні е, витрати на сто тисяч кілометрів. Та й на двісті, і на триста, і на п'ятсот вищі. І так суттєво вищі, тому що от навіть рахували, пам'ятаю один з коментів, там, що от, от, а що там ваші ті електрички, там, якщо заправляти на станціях, це виходить на те саме. Да не виходить воно ні в якому випадку на те саме, тому що якщо порахувати навіть там по тих сімнадцять-вісімнадцять гривень за кіловат, якщо ви будете на швидких зарядках заправлятися, хоча зараз не знаю, які ціни, в основному заправляюсь вдома, може і дорожче, може там через місяць буде ще дорожче, все одно воно виходить дешевше і воно виходить, ну скажімо, на суттєвий, там, ну, в половину як мінімум дешевше, ніж їздити на Д В С. Але чомусь завжди рівняють, там, наприклад, ну от в мене гольф там бере три літра, <laughs> да, там, грубо говоря. Ну не всі ж їздять на гольфах, ну в основному зараз у нас всі їздять на американцях, їх найбільше заїжджає, і це двох, двохлітрові, півтора там літрові, два і п'ять літра. Да вони беруть в середньому, ну там десятка це мінімум, ну і так треба рахувати, а не три-чотири літра. Ну, тобто ми ж не гольфи рахуємо. Тоді можна Зойку взагалі порахувати, там Зойка, вона взагалі там мається на увазі Рено Зоя, яке їздить там чуть не за даром, да, там в неї, в неї пробіг чотириста кілометрів на сороковій, на сороковій батареї, ну чи триста. Тут може збрехав там.